Потрібно знайти ці числа, якщо відношення першого числа до третього х на х плюс 6 дорівнює відношенню другого числа до четвертого х плюс 1 до х плюс 8. Дивіться, коли у вас є а поділене на b дорівнює c поділене на d, ви завжди можете переписати цю рівність дробів як пропорцію. Дивіться, йдемо по стрілочках. А помножене на d дорівнює b помножене на c. А помножене на d буде дорівнювати b помножене на c. B помножене на c. Так само і тут. Дивіться, використаємо цю властивість. Перепишемо х помножене на х плюс 8, ось йдемо по стрілочці, по діагоналі, буде дорівнювати х плюс 1 помножене на х плюс 6. Х плюс 1 помножене на х плюс 6. І тепер давайте відкриємо дужечки та перемножимо. Отримаємо х квадрат плюс 8х буде дорівнювати х квадрат плюс 6х плюс х плюс 6. Зліва і справа міститься х квадрат. Перепишемо 8х. Тут маємо дорівнює 7х плюс 6. Перенесемо 7х в ліву частину, змінимо знак на протилежний. Буде мінус 7х дорівнює 6, а отже х дорівнює 6. Перше число знайшли. Перше число дорівнює 6. Отже, друге число на 1 більше, ніж перше, буде дорівнювати 7. Третє число на 6 більше, ніж перше, буде дорівнювати 12. Та четверте число на 8 більше, ніж перше, буде дорівнювати 14. Вправа номер 446. Задумали три натуральних числа. Перше число, друге число та третє число. Позначимо перше число як х. Друге число на 4 більше за перше, тобто запишемо х плюс 4, а третє на 6 більше за друге, тобто х плюс 4 плюс 6, х плюс 10.
Знайдіть ці числа, якщо відношення першого числа до другого, записуємо х так відноситься до х плюс 4, дорівнює відношенню другого х плюс 4 до третього х плюс 10. Давайте знову використаємо цю властивість рівності дробів. Якщо у нас є а на b дорівнює c на d, ми цю рівність можемо переписати як а помножене на d буде дорівнювати b помножене на c. Так, йдемо по стрілочках, по діагоналі. Х множиться на х плюс 10 дорівнює х плюс 4 множиться на х плюс 4. Відкриваємо дужечки. Х квадрат плюс 10х буде дорівнювати, перемножуємо х квадрат плюс 4х плюс 4х та плюс 16. Х квадрат та х квадрат скорочуємо. Залишається 10х мінус 8х, так як перенесли в цю сторону, дивіться, 4х плюс 4х це буде 8х, перенесли в ліву сторону, змінили знак на протилежний, буде дорівнювати 16. 10х мінус 8х буде 2х, дорівнює 16, а отже наш х це буде 16 поділене на 2, буде дорівнювати 8. Отже, перше число дорівнює 8, друге число 8 плюс 4 буде 12, та третє число 8 плюс 10 буде 18. Вправа номер 447. Знайдіть 4 послідовних натуральні числа, таких, що, по-перше, давайте запишемо 4 послідовних натуральних числа. Перше буде n, друге буде n плюс 1, третє n плюс 2 та четверте n плюс 3. Таких, що добуток четвертого та другого запишемо n плюс 3 помножене на n плюс 1 на 17 більший, це значить 17 плюс добуток третього та першого. Ось у нас третій, ось у нас перший. N плюс 2 помножене на n. Перемножимо, отримаємо n квадрат плюс n плюс 3n плюс 3 дорівнює 17 плюс n квадрат плюс 2n.
N квадрат та n квадрат скорочуємо. Маємо n плюс 3n, це у нас буде 4n плюс 3 дорівнює 17 плюс 2n. 2n переносимо в ліву частину. Отримуємо 4n мінус 2n буде дорівнювати 17, а 3 переносимо вправо, мінус 3. Отримуємо 2n дорівнює 17 мінус 3 – 14. А отже, n буде дорівнювати 7. Тобто перше число – це 7, наступне 8, третє – це 9 та четверте – це 10. 4 послідовних натуральних числа. Вправа номер 448. Знайдіть три послідовні натуральні числа. Запишемо n, n плюс 1 та n плюс 2. Такі, що добуток другого та третього записуємо n плюс 1 помножене на n плюс 2 на 50 більше, пишемо 50 плюс, за квадрат першого n в квадраті. Переписуємо, відкриваємо дужечки. N квадрат плюс 2n плюс n плюс 2 буде дорівнювати 50 плюс n квадрат. N квадрат та n квадрат скорочується. Отримаємо 3n буде дорівнювати 50, а 2 перенесемо в іншу сторону, мінус 2. 3n буде дорівнювати 48, а отже n буде дорівнювати 16. Тобто три послідовні натуральні числа – це 16, 17 та 18.